Наслідки сьогоднішнього нічного удару по українській енергетиці. Київ. Метою балістики та безпілотників була Київська ТЕЦ. Частина столиці без світла. Транспорт курсує з замінами. Мінімум 12 людей постраждали. Пошкоджено 17-поверхівку, горіли квартири. На Київщині введено екстрені відключення світла, ускладнено рух поїздів. 28 тисяч споживачів залишилися без електроенергії. У населених пунктах розгортаються пункти незламності. Об'єкти критичної та соціальної інфраструктури перевели на генератори. В Сумській області запроваджено графіки аварійних відключень світла. В Запоріжжі після атаки Російської Федерації перекрито переїзд греблею Дніпровської ГЕС. Пошкоджено об'єкти інфраструктури та будинки, є поранені, загинув, на жаль, семирічний хлопчик. Жителів закликали терміново обмежити споживання газу. Дніпропетровщина. Під ударом була енергетична інфраструктура, було ряд займань, є мінімум троє постраждалих. Полтавщина. В Кременчуцькому районі через прильоти пошкоджено об'єкти енергетики. В області запроваджені графіки аварійних відключень світла. Є пошкодження приватних осель. Черкащина. Уламки ракети пошкоджили багатоповерхівку у Каневі. Постраждала людина. Ворог цілив і по критичній інфраструктурі. Наразі перекрито рух греблею ГЕС. Харківщина. Лунало багато вибухів в регіоні. В Харкові введено аварійні відключення світла.